Добрий день! Продовжуємо працювати з електронними таблицями. Сьогодні говоримо про редагування та форматування електронних таблиць. Час від часу при роботі з електронною таблицею нам необхідно замінити дані, що містяться в клітинці. Якщо виникла така необхідність, ми робимо нашу клітинку поточною і, не видаляючи дані, що містились в ній, починаємо вводити нові дані. В такому випадку наші дані автоматично будуть замінені на нові. З минулого уроку, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що ми можемо бачити завжди адреси наших поточних клітинок. У рядку формул відображається вміст клітинки, яка є активною. Є в нас кнопка введення та скасування введення даних. Альтернативою їм для введення використовуємо Enter, для скасування використовуємо Escape на клавіатурі. Для того, щоб в нас з'явився текстовий курсор, так, ми пам'ятаємо, що текстовий курсор одразу у нас не виникає при роботі з електронною таблицею, нам потрібно натиснути клавішу F2 або двічі клікнути у нашій клітинці. Так само, як і у Word, в Excel ми можемо скасовувати або повертати останні дії. Для цього використовуємо на панелі швидкого доступу відповідні кнопки «Скасувати» чи «Повернути», або ж комбінації клавіш, які є альтернативними їй. Для виділення наших об'єктів, так, для того, щоб мати змогу одночасно працювати з декількома об'єктами, наприклад, форматувати певні елементи, ці елементи ми будемо виділяти в залежності від того, що це за об'єкт. Якщо це клітинка, ми просто клікаємо на ній. Якщо це рядок чи стовпець, ми клікаємо саме на номер стовпця або ж номер нашого рядка. Якщо це діапазон клітинок, в такому випадку ми можемо обрати зручний для себе спосіб, або ж обрати перший об'єкт, клікнути на ньому, натиснути і утримувати клавішу Shift і обрати останню клітинку діапазону. Або ж ми можемо виділити перший об'єкт діапазону, утримуючи натиснуту ліву кнопку миші, простягнути її до останньої клітинки діапазону. Для виділення клітинок діапазону ми обираємо кнопку «Виділити все» або ж натискаємо сполучення клавіш Ctrl-A. Окрім того, є ще один спосіб для виділення нашого діапазону. Для цього в поле ім'я ми маємо ввести імена першої та останньої клітинки нашого діапазону, розділивши їх між собою двокрапкою.
Якщо нам одночасно необхідно виділити декілька об'єктів електронної таблиці, що розміщені не поряд, то нам необхідно обрати та, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl, ці об'єкти. Так? А для скасування виділення діапазону ми маємо або ж клікнути довільну клітинку, або ж натиснути одну з клавіш керування курсором. Окрім того, корисною особливістю Excel є автоматичне відображення в рядку стану деяких значень виділеного діапазону, а саме середнє значення, кількість непорожніх клітинок та сума чисел, які містяться у заданому діапазоні. При цьому, якщо виділений діапазон міститиме лише текстові дані, то в рядку стану в нас відобразиться лише кількість таких клітинок. Операції копіювання, переміщення чи видалення даних з клітинок або ж з діапазонів електронної таблиці здійснюються тими самими способами, що й в текстовому процесорі, а саме з використанням групи буфер обміну на вкладці «Основне», з використанням команд контекстного меню об'єктів, з використанням сполучень клавіш або ж перетягуванням. При цьому зверніть увагу, що об'єкти, з яких буде копіюватися дані або вирізатися, в електронній книзі вони будуть обводитись штриховою рамкою. І під час виконання команди «Вирізати» видалення вмісту клітинок з попереднього місця відбудеться лише після того, як ці дані будуть вставлені в інше місце. Тобто, якщо вам потрібно видалити, а не вирізати і перемістити в інше місце, то зручніше скористатись кнопкою видалення. Окрім того, час від часу виникає необхідність вставити до таблиці дані певних стовпців чи рядків, або ж видалити їх. Для вставлення ми виділяємо стовпець чи рядок, перед яких ми будемо вставляти новий. Обираємо на вкладці «Основне» групу клітинки кнопку «Вставити» і тут вже обираємо «Вставити стовпці» чи «Вставити рядки до аркуша». Для видалення стовпців чи рядків таблиці ми спочатку маємо виділити їх, так, тобто які саме ми будемо видаляти стовпці чи рядки. Далі переходимо на вкладці «Основне», в групі клітинки, знову ж таки, кнопка вже «Видалити» і обираємо «Видалити рядки або стовпці з аркуша». Час від часу при заповненні таблиці виникає потреба введення даних, які повторюються чи мають певну закономірність. Для такого введення зручно використовувати копіювання даних з використанням маркера заповнення. Він виглядає у вигляді чорного хрестика, який розміщується в правому нижньому куті табличного курсора.
Використання цього маркера має назву, так, тобто процес автозаповнення. Автозаповнення може бути різним. Якщо нам потрібно заповнити однаковими даними різні клітинки таблиці, ми просто вводимо одне значення, далі ставимо курсор у правий нижній кут і, утримуючи ліву клавішу миші, протягуємо на необхідний нам діапазон. Якщо ж нам потрібно вставити номера за порядком, то ми маємо вставити перший та другий номер, виділити оці два і вже потім простягнути на необхідний нам діапазон. В такому випадку в нас буде діяти закономірність, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Те саме стосується десяткового дробу, так. В нас ми заповнюємо перше та друге значення і вже потім їх виділяємо та використовуємо маркер автозаповнення. Для форматування наших текстових числових даних ми використовуємо так само, як у Word, на вкладці «Основне» в групу команд «Шрифт». Тут ми можемо задати безпосередньо наш шрифт, так, у гарнітурі шрифту ми можемо задати розмір нашого шрифту, стиль його накреслення, встановити межі клітинок, додати заливку та змінити колір нашого шрифту. Окрім того, ми можемо відкрити вікно налаштування шрифту та задати всі параметри в залежності від того, як нам це є необхідно. Зверніть увагу, приклад відформатованої електронної таблиці, так, де застосовані різні типи форматування. За замовчуванням текстові дані у клітинках в нас вирівнюються ліворуч, а числові дані праворуч. Ми можемо також змінювати спосіб вирівнювання цих даних у групі команд вирівнювання на вкладці «Основне». Ну, це ми знаємо також по роботі з Word. Способи вирівнювання в цьому випадку ми обираємо в залежності від того, які нам є необхідними. І з нового для нас це є перенесення тексту, так, яке відбувається також об'єднування та розташування у центрі наших клітинок. Для того, щоб встановити перенесення тексту в клітинці або ж в діапазоні клітинок, ми виділяємо об'єкти таблиці, так, тобто до яких буде застосовуватись перенесення, і обираємо на вкладці «Основне» у групі вирівнювання кнопку «Переносити текст». Якщо є необхідність об'єднати декілька клітинок, наприклад, як у назвах, так, наших електронних таблиць, то ми виділяємо необхідний нам діапазон клітинок і на вкладці «Основне» у групі вирівнювання обираємо команду «Об'єднати та розташувати у центрі». Таким чином, наш заголовок буде розміщено одразу на декілька клітинок.
Після об'єднання всі клітинки будуть розглядатись як одна, адресою якої буде адреса верхньої клітинки. Для відміни об'єднання ми виконуємо ті самі дії, так, тобто обираємо необхідну нам клітинку і натискаємо ту саму кнопку. Окрім того, зверніть увагу, що при роботі з числами ми можемо обирати різні формати даних в залежності від того, які нам є необхідними. Всі вони містяться на вкладці «Основне» у групі «Число» і мають своє призначення, з яким ви будете знайомитись. Власне, на сьогодні все. На все добре. До зустрічі.